Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні я хочу повести з вами розмову про користь від свічки. Ну, про свічку ми вже колись вели мову, і кожен бачив, знає, в руках тримав свічку. Але ось мало, мабуть, хто задумувався над тим, яку ж вона користь несе, а вона свічка. Причому різних кольорів буває, може, ви звертали на це увагу, приносить нам користь. По-перше, буває от таке в людей, коли приходять до хати сусіди, родичі, знайомі і дуже діляться своїм негативом, своїми проблемами. Вони, мабуть, не розуміють, що це все вони скидають на голову тих, що їх, хто їх слухає. І ось коли вони виходять, то добре б засвітити свічку, обійти кімнату і все, весь негатив полум'я свічки забирає з собою. Повторюю, полум'я свічки добре. Десь на поличках моєї пам'яті зберігався один цікавий фрагмент під час весілля, як зараз бачу, коли мама, благословляючи родину за стіл святковий сісти, е, тримає в руках свічку, її запалюють і примовляють. Ой, запали, мати, свічку, хай ясно горить, нехай нашим молодятам буде щасно жить. А якою сильною є свічка пам'яті, одна лишень строфа, хай зараз прозвучить. Свічка пам'яті уже не згасне, доки очі дивляться на нас, очі тих, хто згинув передчасно, їх ніколи не забуде час. Бачите, знову свічка. Як я вже сказала, що свічки бувають різних кольорів. Ну, найпоширеніші і найбільш вживаніші – це свічки білого кольору. І такі свічки знімають стрес. Запаливши їх, можна уникнути безсоння. Вони м- нейтралізують хвилювання, вони м- допомагають заспокоїтись, зосередитись і привести в рівновагу свою душечку. Біла свічка. Зелену найчастіше засвічують, коли в хаті, в кімнаті є хворий. Зелена також символізує дружбу, взаємовиручку, гармонійні стосунки в родині. Е, цікавою є жовта свічка. Вона є теж певним символом. Жовта свічка Підносить креативність на вищий рівень, вона ніби спонукає розум краще працювати, допомагає у вирішенні складних питань разом, особливо коли ще є синя свічка. От синя при вирішенні дуже важливих питань. Коли треба уникнути е, якоїсь важкої ситуації, то засвічують, е, світять синю свічку, допомагає під час екзаменів, е, допомагає під час м, зібрання на якесь таке важливе, на якийсь важливий захід. Ну, а фіолетова, їх не так багато я бачила один раз, то фіолетова допомагає уникнути матеріальних труднощів. Але цю свічку треба засвічувати упродовж семи днів і чомусь біля ванни, е, недалеко, мабуть, тому що вода. І вона от ті негаразди фінансові якось, ну, змиває, а натомість приходить все хороше. Хочу застерег... не застерегти, а підкреслити, що здавна вогонь і не тільки свічки, а й вогонь вогнища, як таке, купальські вогнища, потім е- джерело вогню і затишку, і добробуту в хаті піч. Це ж теж таке місце святе, я б сказала, про яке люди надзвичайно турбуються і піклуються. Вони навіть боялися якесь погане слово вимовити, бо ж піч у хаті, розумієте? Отак от поважали джерело вогню, джерело тепла, джерело добробуту. І сама свічка є теж не тільки джерелом чистоти, бо ж очищає простір і душу, а також добро, е, джерелом добробуту, благополуччя і щасливого дня, години життя. Ну, а на цьому слові я хочу сказати, бувайте здорові, ми зустрінемось.